Вітаю, друзі, на своєму каналі. Мене звуть Наталя. Я до вас сьогодні з готовою роботою, з готовим топом літнім з пряжі Ярослав, бавовна. Роботою я дуже задоволена. Візуально мені все подобається і зручно, і... але є якісь нюанси в процесі, тому що я дуже багато перев'язувала. От дуже багато. Здається, ну, це маленька річ, топ, що тут маєчка. <laughs> Да. Звертала увагу на деякі деталі, які мені подобались, не подобались, і від задумки до остаточного варіанту, тобто деякі задумки в мене взагалі в процесі відпали, я це буду показувати чому. Якщо вам буде цікаво, я думаю, вам буде цікаво, творчий процес – це завжди <laughs> цікаво, то залишайтесь зі мною, дивіться, гарного вам перегляду. Чому, власне, я в'язала взагалі цей топ? <laughs> Тому що в мене є якісь речі, наприклад, це спідниця трапецією, потім є шорти такі, шорти-юбка, призбирані на талії. І все, що у мене зріст метр шістдесят, і все, що я не купую, це занадто довге для мене. Я хотіла вкорочену <laughs> таку, вкорочений топ саме. Я зв'язала п'ятдесят шість сантиметрів, дуже слідкувала, щоб був не більше, навіть краще менше, саме для того, щоб, тобто це такі речі, що не заправиш всередину, так? Мені потрібно, щоб він був назовні, і саме тому я контролювала оцю довжину, бо мені для спідниці і для оцих призбираних шортів, ну, потрібна була саме така довжина. І ще чому, значить, так як тут просто майка, я таке вже наче не ношу, намагаюся більше прикривати, але спекотно, я захотіла саме майку. І саме ще тому я вибрала цю пряжу, що, що вона стабільна, вона не розтягується, і я чітко посажу її от так, як треба на пройму, щоб я не хвилювалась, що вона не буде розтягуватись. За візерунок та розрахунки я розповідала в попередньому відео, залишу на нього посилання, не тільки розповідала, ще й показувала. За моєю задумкою, в мене мали бути подовжені пройми, для того, щоб потім я їх прикрила певною ажурною обробкою. І перев'язи в мене почались з самого початку, тому що зразок я в'язала більш розслаблено, і в мене там була інша щільність, а коли я перейшла вже на полотно, я в'яжу дуже щільно, і в мене там інша щільність, і мені прийшлось розпускати і перенабирати по-новому.
І так як я цей топ в'яжу по собі без додаткової вільної посадки, мені тут потрібні горизонтальні виточки, і от я до них дійшла. Тобто вкороченими рядами робити ці виточки. Для, для цього мені потрібно узор, якби деякі ділянки пров'язувати з виворітньої сторони, щоб компенсувати трохи оцей візерунок. Так? І за рахунок того, що я дуже щільно в'яжу, я не можу його з виворітньої сторони, ці три петлі разом пров'язати, ну просто ну, ніяк. Це не дуже смішно, як я не робила, але в мене ніяк не виходило. І я кинула це і вирішила, та нічого страшного, пров'яжу це з лицьової сторони. Будуть трохи подовжені оці схрещені, ну нічого страшного. Але по факту, коли я вже все це переробила, так, ось дивіться, це все видно. І якщо б я була початківець, то, можливо, це було б не ну, нормально. Але так як в мене, я не початківець, в мене ще є канали, що я буду показувати, що я така собі лінива, не зробила те, що мала зробити. Ну, коротше, ні. Я буду це перероблювати. І я взяла себе в руки і <laughs> все переробила. А от виріз в мене навпаки пішов все дуже просто, легко і мені дуже подобається. Плечі я зшивала методом трьох спиць. І коли я розділила петлі горловини на право-ліво, я виділила три петлі для айкорду, саме для обробки. І коли я вже дійшла до верху, я їх просто залишила на маркерах.
В мене тут горловина В кутиком, так? А потім я ще буду обробляти спинку айкордом, тому я перенесла ці три петлі айкорда, і потім тут пройдусь по спинці і буду зшивати з іншої сторони. От.
Хочу вам показати проміжковий варіант. Не всі ще кінчики я заховала, але в принципі, так як зараз є, мені вже подобається. І якщо б я не робила таких глибоких пройм, в принципі, можна було б їх обробити на цьому кінець. Бо коли оцей варіант я міряю, мені все подобається, мені подобаються відкриті плечиці, і я готова була б так залишити, але ж я зробила подовжену пройму, і мені тепер треба щось робити з цим. В мене все вийшло абсолютно просто сантиметр в сантиметр, як я хотіла. Треба було ж просто більш класичну пройму робити і все. Але вже не буду перероблювати. Значить, я тут зробила, коли розділяла оці петлі, я зробила схрещення, як в косичці. Значить, у мене було три на три. А оцю центральну, тобто в мене три і три, і центральна петля, я її просто прибрала. Тобто пров'язала дві рази
І в цьому ряду я навіть не робила зменшення в тому, в якому прибирала, а вже робила зменшення в наступному, вже, так би мовити, виворітні пройшла, і потім в третьому ряду вже робила зменшення. Я чотирнадцять разів робила в кожному другому ряді, і далі я робила в кожному третьому ряді. Ось як це виглядає, мені теж подобається. Тобто тут більше так, потім заокруглено. І вже останнє я тут взагалі не робила прибирання. Мені дуже подобається, як от, просто все мені подобається. Значить, на спинці я робила айкорд. Тобто я не просто розділила, а ці три петлі, вони в мене стали айкордом. Далі йшов один рапорт оцих зірочок, сніжинок, чи як там, жгутиків, так? І вже після цього візерунку іде лицьова, і я оцією лицьовою якраз прибирала. Тобто лицьова йшла зверху, а все, що я прибирала, йшло під низ. Так само і по цій стороні лицьова зверху, все, що прибираю, під низ. По спинці, спинку окремо зшила матрасним швом з однієї, з іншої сторони, дійшла так само до плеч. Плеч я зшивала методом трьох спиць. Так? Зразу відділила оці три петлі айкорду, зшиваю методом трьох спиць і залишила на цьому, на маркері з однієї сторони і з іншої сторони. І потім я цими трьома петлями пройшлася айкордом і потім тут зшила його. Все. Так. І тепер буду думати, що мені робити з проймами. По ширині сидить гарно, по тут горловині. <laughs> Єдине, що я робила тут аж двадцять шість сантиметрів глибина. І в мене був, я збиралась тут робити ну, обв'язку таку ажурну. Так? Я вже дещо, і я вже пробувала, і мені щось цей варіант, я не можу сказати, що він мені зовсім не подобається, тобто він в мене не відпав. Але я буду щось змінювати, бо так, як я собі напланувала, мені не дуже сподобалось. Коротше, щось буду думати. Ага, і покажу ж вам мої горизонтальні виточки. В мене тут аж шість точок розвертання. Ну, коротше, все, все вийшло, бачите, дуже гарно. Нічого не видно, я компенсувала за рахунок виворітніх рядів. Е, ну, помучилась я, але все пров'язала гарно. На фото потрапив тільки цей варіант, хоча були і до нього більш ажурні.
Але я їх навіть не доводила до кінця, бо вони мені взагалі не сподобались. Ще хочу один варіант зафільмувати, скоріш за все, я все ж таки його теж приберу. Але думаю, що він цікавий, хочу вам показати. Значить, я по підрізу тут знизу підібрала петлі і вкороченими рядами з візерунком пров'язувала. Потім далі я просто лицьовими вже, ну так, щоб наростити оці сантиметри тут знизу, так. І потім вже буду по крайнім, ну це я так планувала, по крайнім петлям просто айкордом закрию, тобто оброблю так, щоб тут, і тут вже теж айкордом пущу, і таким чином я нарощу.
І я його довела, цей варіант, до кінця, але це скоріш як спортивний інтерес було побачити, як це буде виглядати. Спеціально взяла інший фон для того, щоб було краще видне біле, <laughs> бо на білому якось не дуже. Значить, два варіанти. Я вже зробила два варіанти. Так? Один варіант це такий, в принципі, як я і планувала, але за рахунок того, що це не легка фактура, а в принципі, ну, щільна, то вона <laughs> не так сидить, як я б хотіла, скажімо. Так? За рахунок цього, все ж таки тут хотілося б, щоб було мережево. Але принцип в мене такий. Можливо, я вам розказую для того, щоб, ну, ми ж ділимося якимись ідеями. Це моя ідея. Так? Значить, я набрала десять петель. Пров'яз... Тут я підхоплювала петлі по, по цим крайнім петлям, так? І плюс, тобто я робила так, дві крайні петлі накид, дві крайні петлі накид, таким чином. Тут прийшла і знову набрала десять петель, і я їх підшила, тобто, щоб ви розуміли, ось вони в мене підшиті отут. Так, з однієї, з іншої сторони. Тобто вони йдуть не по проймі в мене, а нижче спускаються, і тут я їх пришиваю. Так? А далі я їх, ну тут ще трішки, отут третій маркер <laughs> має бути, і я б їх таким чином якби е, з'єднала. Але, в принципі, мені б хотілося, чи навпаки, отут більше його зробити, як оборку, от саме в ці, чи навпаки, можливо, зробити більш стягнутим. От я щось не розумію, так, як є, щось мені не стовідсотково <laughs> подобається. Все одно не подобається, ну, щось не так. Тобто, так, такий варіант, так? Інший варіант, я вже просто хотіла закрити, щоб не розпускати.
В принципі, теж має місце. Значить, я потроху спочатку тут набрала, тобто три рапорти набрала петлі, і потім почала підхоплювати по одному тут рапорту вкороченими рядами, не вкороченими рядами, а підхоплюючи петлі. Так? Тобто я не набирала повністю, я саме підхоплюю то з однієї сторони, то з іншої. Тут я вже вирішила, що тут немає сенсу робити візерунок, і просто перейшла на резинку три на один. Ось таким чином я підходила, тобто спочатку в мене були маленькі вкорочені ряди, потім такі, от, бачите, я дійшла до от сюди і от сюди, так? А потім вже в мене такий скачок був аж сюди. І тоді вже я е, почала закривати е, звідси айкорд на три петлі і пройшла коло. І от, ну, в принципі, теж <laughs> має місце бути. Е, ну, от не знаю. І те мені щось стовідсотково не подобається, може мені якось по-іншому його зробити. І те мені стовідсотково не подобається. Коротше, в мене вже думаю, чому просто не взяти, обв'язати, отут зробити коло і на цьому забути, і носити вже, і все. <laughs>
Я думаю, що ви зрозуміли, що ця думка швиденько все закінчити, пров'язати по колу і носити мене дуже зігріла, я так і зробила і вже його ношу, і дуже задоволена.
Скажу трохи за пряжу. Я з неї в'язала дитячі топи. І це дитячі речі, які дівчата носять. Мама пере в машинці без всякого страху. І вона сказала, що ця пряжа і не сідає, і не розлазиться, все з нею добре. Плями виводяться, ну що ще потрібно.
Прання в машинці для мене стало трохи неочікуваним, тому що я його попрала саме в агресивному такому, тобто я білизну постійно прала, і туди там і градуси великі, і віджим був такий агресивний. І я, знаєте, мені там писали, що ця пряжа підсаджується. Я писала ні, бо <laughs> все нормально з нею, так, вона підзбивається, але за рахунок того, що в процесі носки вона під температурою тіла, вона розправляється, вона не розлазиться, ця пряжа, а саме просто розправляється до своїх розмірів. Хочу сказати, що ця пряжа, вона не еластична, і саме через це я її і вибирала, для того, щоб в мене не було проблем з проймами, щоб вони не розтягувались сильно, щоб вони були такі, як я їх посадила. Так? Саме цей момент мене найбільше хвилював, скажімо так.
В принципі, після того, як я її дістала вже з агресивного такого прання, вона дійсно як наче підсіла. І це десь півтора сантиметри в довжину, і так само ж і пройму. Я, я, чесно скажу, я дуже розстроїлася, і я навіть думаю, все, я не буду нічого показувати, вже я все одно її буду носити, бо вона мені підходить саме під е, певні речі. Я зрозуміла, що я більше в машинці прати не буду навіть не через це, а через те, що мені хочеться зберегти цю білосніжність. Я е, попрала руками, так окремо, з відбілюючим засобом. І після цього все стало як було, я вам хочу сказати. Тобто я знов-таки попрала, виполоскала, вивісила на плечики, і все це ну, розправилось. Я єдине, що я хотіла, щоб воно розправилось, я тягнула. <laughs> От, я його розправляла в мокрому вигляді, і от як я його розправила, воно висохло, і на цьому все. Тобто воно повернулося до початкового, початкової форми, яку я її в'язала сантиметр, сантиметр, все як потрібно. Значить, веде себе як будь-яка, будь-яка бавовна, да, вона після прання наче така суха і при тобі, потім вона трохи розправляється. Я це відчуваю по всьому, тобто коли я ношу, наприклад, вже дві години, то я вже відчуваю, що я можу її тут вшир трохи потягнути і вниз, але за рахунок того, що це суха саме річ, сам, суха бавовна, вона себе веде більш стало, ніж будь-яка інша. Якщо ви хочете, щоб це була більш така рухлива річ, більш пластична, то, звісно, треба вибирати іншу пряжу. Може, це і Alize Bella, можливо, от я, здається, Yarn Art Begonia в'язала, там ще й блиск в цій пряжі є. Мені здається, теж буде дуже гарно саме в цій моделі. За рахунок чого? За рахунок того, що тут ще й візерунок, він достатньо щільний. Через оці зірочки цей візерунок щільний. Тобто тут в мене пряжа така стала суха, і ще й візерунок такий. Ну, я, в принципі, і думала, що вона не буде нікуди рухатись, але вона трошки оце, тобто машинне прання, я зрозуміла, що все ж таки, якщо я хочу прати машинкою, то мені потрібне делікатне прання, а таке повноцінне не підійде.
Я сподіваюся, що ви не даремно зі мною провели час, вам було цікаво. Пишіть мені про це, будь ласка, я з задоволенням почитаю. Пишіть, як вам топ, чи працювали ви з такою пряжею, з якої пряжі ви б її його в'язали, якщо що. Мені буде приємно ваші коментарі, вподобайки, підписки і всього вам найкращого. До зустрічі у нових відео.